Коли стан Лесі Українки почав сильно погіршуватися, вона поїхала на невеличкий гірський курорт у Грузії, поблизу Боржомі. Тамтешній клімат підходив їй найбільше. Там вона і померла в оточенні матері і чоловіка. Похорон відбувся за тиждень у Києві. Поліція заборонила промови, співи і навіть перевірила надписи на посмертних вінках, аби там не було закликів проти влади. Домовину до Байкового кладовища несли лише жінки. Так вони хотіли віддати шану поетесі. Цю рамку з фото до музею передала племінниця Лесі Українки з Америки. Обрамлення з бісеру виготовила Олена Пчілка і вставила туди останній знімок доньки, зроблений у рік її смерті.